Час новин. Понад 30 населених пунктів обстріляли росіяни на Херсонщині. Через дронові атаки виникло шість пожеж. Горіли приватні будинки і балкони, багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією «Наживо». Лізо, вітаю. Які новини маєш на тепер? Вітаю російські окупанти. Близько 7.30 ранку атакували дроном передмістя Херсона. Антонівку поранено 42-річного чоловіка та жінкою 67 років. У неї міновибухова травма та уламкове поранення голови. Також через дронову атаку учора дістала поранення жителька Станіслава. Ще одна жінка поранена через обстріл Дніпровського району Херсона. Прошу послухати пряму мову Олександра Толоконікова, начальника управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА Росіяни не припиняють атакувати Херсонщину, атакувати мирних жителів, атакувати інфраструктуру та просто домівки, в яких вже навіть не живуть люди. Прибережна зона вчора піддавалася обстрілом. Горіли будинки. Також у нас спека є загорання після скидів вибухівки, і трави і домівок. Тому у рятувальників дуже багато роботи за сьогодні. У нас є четверо постраждалих в Антонівці. Постраждали троє чоловіків, на яких скинули вибухівку росіяни. Коли трошки ну там зранку було до обіду, також в наслідок картобстрілу постраждала жінка. Також в Антонівці, і ще двоє людей постраждали минулої доби. Це жінка в Херсоні, літня, і також в Саніславі ще одна людина. Армія Російської Федерації близько першої години дня вдарила з артилерії по Херсону. Пошкоджений один з медичних закладів. Інформації про загиблих чи поранених поки немає. Внаслідок російського обстрілу пошкоджена і будівля освітнього закладу, побитий фасад, дах, водостічна система, внутрішні приміщення та вікна. Російські війська упродовж доби обстрілювали 34 населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, ще 9 дістали пора. Анення пошкоджено три багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, газогін та автівки. Щодо Миколаївщини, то зранку російські війська обстріляли Константинівську громаду, атакували крилатими ракетами та шахедами. Пошкоджено склади з сільськогосптехнікою. Там також виникла пожежа на площі 2000 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося її ліквіду... локалізувати. Власне на цю хвилину це вся інформація. Лілію пере. Даю тобі слово. Дякую, колего. З нами наживо була Єлизавета Кротик з інформацією про ситуацію у південних областях. У лікарні в Харкові від отриманих поранень цієї ночі помер інструктор дитячої залізниці Володимир Ковтун. Наразі в лікарні перебуває інструкторка Інна Бойко у тяжкому стані на ШВЛ. Нагадаю, росіяни поцілили по дитячій залізниці в суботу. Тоді загинула виконувачка обов'язків начальника дитячої залізниці Ганна Деменкова. 12 людей постраждали. Про наслідки ударів росіян по місту починаючи від вечора п'ятниці, нам розповів мер Харкова Ігор Гортар. Про це е, дуже серйозна е, і постраждала 69 е, житлових будинків. Була вибита е, понад е, 1200 вікон. Е, е, прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований е, іншим закрила е, закрили, закрили е, контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили зараз наша комунальна служба забувати всі, всі кантери відновила електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено. Троє людей поранені внаслідок атаки російського дрона на Сумщині. Серед постраждалих – 28-річна вагітна жінка. Про це повідомили у міській прокуратурі. Пошкоджені також автівки та магазини. Окупанти обстріляли дві громади області недригайлівську та есманську. За попередніми даними били ланцетами. Протягом останнього тижня на безпечніші території Сумщини евакуювали майже 900 людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Водночас він зазначив, йдеться передусім про прикордонні райони. Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Наразі можу сказати, що за рахунок постійного коннекту з військовим командуванням ми розуміємо ситуацію, спільно злагоджено діємо і вживаємо відповідних заходів. Можу сказати, що наразі в Сумській області оголошено евакуацію з 213 населених пунктів, 18 прифронтових громад. На Буковину прибув черговий евакуаційний потяг. Жителів Донеччини зустріли волонтери, представники громадських організацій та місцевої влади. Спочатку цього року Чернівецька область прийняла вже чотири такі потяги і прихистила майже сотню людей, які були вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії. Путін у жодному разі не зможе виграти війну, якщо світ буде єдиним у підтримці України. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу ABC News. За його словами, економіка РФ залежить від нафти, тому слід якомога швидше запровадити санкції проти цієї галузі. На думку українського президента, продовження санкційної політики щодо країни-агресорки відповідає інтересам Сполучених Штатів. Сполученим штатам потрібна єдність з Європою і все-таки тиснути на Путіна. Він не хоче закінчити війну, але він може закінчити війну через тиск партнерів. А ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні, зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього. Ми це відчуваємо. Після операції Павутина Росіяни почали споруджувати укриття для своїх літаків на військових базах в окупованому Криму. Відповідні супутникові знімки опублікував осінт аналітик Мон. На них помітно, як на литовищах у Кіровському, Севастополі, Гвардійську та САКах триває будівництво. Водночас, за інформацією Радіо Свобода, аналогічні роботи зі зведення укриттів для захисту російської авіації тривають і на аеродромах на території РФ, зокрема, венгель. Сієрську та курську у Німеччині розробляють план розширення мережі бомбосховищ. Про це заявив голова федерального управління цивільного захисту країни Ральф Тіслер. За його словами, будівництво нових бункерів це необхідність через загрозу війни з Росією у найближчі роки. Саме тому Тіслер закликав перевірити тунелі, станції, метро, підземні гаражі, автостоянки та підвали, які оперативно можна перетворити на укриття. До слова, з майже двох тисяч бункерів, які залишилися з часів холодної війни. Лише трохи більше як півтисячі перебувають у робочому стані. Україна продовжує посилювати північний кордон на межі з Білоруссю. Сотні кілометрів протитанкових ровів, мінновибухові загородження та інженерне облаштування по всій лінії адмінмережі. Повітряний простір поряд із сусідкою, яка підтримує країну агресорку також під пильним наглядом. Прикордонники на варті цілодобово. Репортаж із прикордоння на Рівненщині. Далі. Колись міжнародний автомобільний пункт пропуску, а нині український укріп район від ворога, який може піти з того боку, а там Білорусь. Напрямок і до тепер лишається потенційно небезпечним для України. Кажуть прикордонники. Ми розуміємо, що загроза має місце. І ми повинні бути на своєму місці саме на лінії державного кордону з метою його охорони та оборони. Звідси до державної межі якихось 200 метрів. Єдиний асфальтований шлях, який сполучав дві країни вже понад три роки. Суцільна смуга перешкод усе перекопано, загороджено та заміновано. Коли цивільний об'єкт став цілком військовим, більше посилановага, та як це є танконебезпечний напрямок. Ведемо постійне спостереження. Також ми бачимо їхні дії, їхні пункт пропуску. Цей пункт пропуску розташований на півночі рівненщини тут кордон не порушений протягом всього часу повномасштабного вторгнення. Зараз ситуація теж спокійна. Мене саме тут службу посилено 24 на 7, Готові будь-якому випадку гідно дати відсіч ворогу. Обкопалися і відгородилися від Білорусі не лише на єдиній міжнародній трасі, а й вздовж усієї лінії кордону. Впритул до межі облаштували багаторівневу лінію оборони. Постійно обходять територію також піші патрулі прикордонників, і навіть злива не стає їм на заваді. За добу ми знаходимо близько 20 кілометрів, звертаємо увагу на цілісність, непошкодження державного кордону, сітки, сліди, ну, будь-які ознаки порушення державного кордону ми реагуємо. Тільки звірі, звірі нам мішають, порушують кордон, а так все тихо і спокійно. В'ячеслав у лютому 22-го повернувся з заслуженого відпочинку, щоб допомогти своїм колегам-прикордонникам. Згадує тоді межа з Білоруссю була майже не укріплена, нині неприступна. Розбудувалися, поставили паркан, замінувалися, викопали протитанковими. Набагато більш захищений, поставились від відділ З колег по той бік кордону очей не зводять. При зустрічі не контактують. Патрулюють так само ділянку, як і ми. Зустрілись поглядами і пройшли один одного, і все якісь провокації так само немає. Все добре, все під контролем. У Вадима три ротації на фронт: Сватове, Авдіївка та Вовчанськ. Служба під білоруським кордоном для нього ділиться як відпочинок, щоб було тихо тут і надалі, увесь час на сторожі. В'їжджають кордон і на бронетехніці за потреби Козак, куди завгодно доправить мобільну вогневу групу. Коли є ракетна небезпека, шакеди літають, тоді цей наряд впливає також на їхнє знешкодження. У нас є додаткове озброєння в вигляді. Кулемета ДШК. перейти межу прикордонники не дозволять нікому. Ситуація на даній ділянці стабільно напружена. Постійно відбувається для кого не секрет навчання з країною-агресором. Був випадок порушення державного кордону вісьма нелегальними мігрантами. Прикордонники вміло їх затримали на північному кордоні. Нині тривають оперативно-профілактичні заходи. Для цього збільшили кількість контрольних постів на всіх шлях. Перевіряють документи та транспортні засоби. Заборонено нічого не перевозити. Ні. Все, будь ласка, гарного дня. Проїжджають в основному місцеві. Так, щоб чужих людей ну, заїжджих, дуже мало. Ну і здійснюємо поглиблений огляд, перевіряємо паспортні документи, облікові дані. Це основний ключовий елемент, який не дає е, можливості. Протиправним елементам здійснювати свою діяльність в прикордоні, а також на лінії державного кордону. Розгорнуто мобільні контрольні пости, які саме знаходяться на лісових дорогах, в об'їзд таких стаціонарних контрольних постів. До таких посилених заходів місцеві ставляться з розумінням, адже йдеться насамперед про їхню безпеку. Потрібні вони обов'язково потрібні ці заходи. Да, я місцеві, так ми біля границі. Сніжана Садорук Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині. Новини. На тлі конфлікту між Трампом і Маском Пентагон і НАСА шукають заміну компанії SpaceX. Як повідомляє видання The Washington Post, минулого тижня представники як Міноборони США так і НАСА закликали конкурентів SpaceX пришвидшити розробку альтернативних ракет і космічних апаратів. Усе через загрозу розірвання контрактів із компанією Маска. Нагадаю, цього тижня між Ілоном Маском і Дональдом Трампом спалахнув конфлікт. Американський президент заявив, що переміг би на. Президентських виборах без допомоги Маска, після мільярдер опублікував серію дописів, у яких розкритикував Трампа, зокрема за його бюджетний законопроєкт. До Вашингтона завезли десятки одиниць бронетехніки для першого за 30 років військового параду. Урочистості відбудеться 14 червня до 250-річчя американської армії. Це, до речі, також і день народження Трампа. Йому виповниться 79. У центрі столиці помітили залізничні платформи з танками Абрамс, бронемашинами Бредлі та Страйкер, арт установками Паладін та гаубицями. Орієнтовні витрати на парад складають 45 мільйонів доларів. Останній Подібний парад у Вашингтоні відбувся в 1991 році.